Шановна родина, дорогі друзі, я вас тут зібрав, я вас тут зібрав на, на хвилинку другу в такому форматі. Вже на е, цей Note двадцять Ultra Turbo Diesel чотирнадцять Pro Max заснімаю, да? Е, щоб подивитися, от подивитися, бо я не встиг в першій частині огляду лобзика. Якого лобзика? <laughs> Оцього во. В першій частині огляду даного, ого, даного лобзика я не встиг оглянути, я не встиг оглянути одного моменту. Е, артикул, усе. То ми зараз на лобзику побачимо. Я не встиг оглянути один момент. Чи стоїть? Чи він стоїть, чи в нього стоїть, чи він може стояти. <clears throat> Якщо перед ним протилежна стать, то чого ж не буде. Але ми зараз про те, чи може стояти лобзик з оснасткою, з осна-, з оснащенням, з інструментом, яким він працює, тобі ж пилочками любого форм-фактора і виду, на акумулятори. Чи його мусово лише класти на бік, того що як вставлена пилочка, ну, ставляти на площадку ти його точно не будеш. Типу, це, ну, нерозумно. Е, уклон має якийсь певний градус. Як ви тако глянути. Не в ту сторону, да? О, в ту сторону. <laughs> Та йолки-палки. О. Акумулятор має якийсь уклон, певний градус. Я думаю, це підходить відносно бази. В общем, бачите, відносно цього майже дев'яносто, десь вісімдесят п'ять градусів. Про що йде мова? Мова про цей лобзик. А, ти будеш що робити? Ось. Видно? Все видно, все чітко видно. Так. А, отако. Отако тут все. Все тут є, все є. І не якісь там. О, а якісь тут. О. Все є. Все добре. Все таке саме, таке друге. Написали, написали, замалювали. Тобто вилили, е, ну, форму і замалювали. Отако робить, отако робить оцей. Отако робить, отако шток той ходить. От отаке за ним віконечко там є. Та ти що, вай, вай, вай. То машинка. А яка, яка рама? Ти глянь, яка рама. А? І от от гайка. Во.
О! Всього того гайка, яку я прошу не згубити. <laughs> Ну, все одно, по-моєму, це гайка. Гайка прижимна, не прижимна, але гайка. Подовгаста і тому подібне. Так, яка річ? Ми ж зібрались подивитися, що стоїть. Добре, будемо дивитися, що стоїть. Дивись. Лобзик, повторимося. Він має безпеку від... Зараз. Від запуску такого непланованого. Куми чітко сидять. Видно вам, да? А, на максимальній, знаєте, як робить? Не залежить від нажимання. Тут спочатку холостий хід, зараз виключиться. Спочатку холостий хід, а потім ось. А потім робота. Як ви бачите, він майже, майже не пригає на столі, тому що все збалансовано, все відфільтровано. Такий має патрубок пиловідводу. Ну, специфічний, специфічно. Якщо кум дозволить, сюди шланг зразу. Ми в першій частині замірили діаметр, по-моєму, тридцять чотири. Треба клеїти малярний скотч і писати зовнішній і внутрішній діаметр. Точно. Точно треба написати. Я для другої частини так і зроблю. Запишу, щоб просто я вам показав, вам вже буде видно. Так, добро. Все, ми маємо роботу інструмента. Він робить, дивись, як з ним треба бути акуратно, коли міняєш інструмент. В даному випадку, справді, лучше достань акумулятор і будеш тоді живий, здоровий, спокійний. Дивись, про що говориться. Коли ти з маленьким оснащенням... Добре, добре. Ця пилочка, вона нічого не важить. Добре, не будемо навіть неї брати до уваги. Зараз попробую на всіх акумуляторах. Самий легший, то оцей. Двохамперний, як вам сказати, отак. В смислі, реально старий. Старообрядний. Ха, думаєте, шуточний цього. Він до дванадцяти ампер бере, хаває. А потім вже сім, п'ять, якщо йому вистачає, якщо йому все добре. На розігрів. Так що не кожен лабораторник витримує, <laughs> мого лабораторник чуть не спалив. Який то акумулятор по рахунку? Правильно. О, вік... В. Просто В і все. Добре. На елементах двадцять, от, двадцять шістдесят п'ять. Він побудований. сімсот двадцять ват. Рекомендую починати з нього. Тому що треба трохи струму дати. І ти, де будеш його використовувати, тобі треба трохи різати. Я розумію, що то може бути фанера. Є фанера і дев'ятнадцять міліметрів, а є фанера і менше. Дивись, не автомат і не автоматичне. От. Вставлювання. Але чим побільше тих приколів, тим поменше тим поменше отих зубів. Йой. О, які то все тримають. Для, для вставляння полотна ти маєш його якось, ну, от під то підняв, віджав. Я повторюся. Віджав. О. І тоді воно вставилось повністю. Повністю. Нічого не робить? Дивно, чому ж? двадцять шість міліметрів по інструкції хід. Чи ні? Чи двадцять шість? Десь двадцять шість міліметрів хід. О. Так що мінімальне полотно, щоб в вставленому тут ще виглядало, тут доволі виглядало. Да, ти можеш пиляти оце коли п'ять-десять міліметрів, то то не біда, але коли тут всього двадцять шість виглядає міліметрів, то вони будуть ховатися при роботі. Я думаю, якось по штокові то можна глянути, да? О, якось. Типу, от він аж там захований. А потім, от якби б таку цю точку зловити. Крайню. О, типу. Вот. То від цього края до того края, де він ховається. О, десь так і є двадцять шість міліметрів. Ну, в общем, це не та фірма, яка обманює. Але коли ти поробив, що ти будеш отако ставляти? Не можна. Поламаєш і так далі. Не можна. Тим більше ж це холодець, це не, не стійко. Що будеш? На край якогось там, ну, на край там за... Ого, бачиш, на край заготовки ставляти. Та ні, того, що він впаде, розіб'ється. Класти. Є вихід з ситуації класти. Треба не боятися. Ми не метабо тримаємо в руках. Треба не боятися класти. Цей інструмент може лежати. Тільки для такого прорахунок деякий є в такому випадку в них. Тим більш, коли ти з лінійкою, то треба вибирати, яку сторону класти. Але, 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 я не про те. Я про те, що тут тоді б не мішали, такі як в шуруповерта є. Ну, хоча б тут буде акумулятор зладжувати. Ем, дивись, про що кажу. Ось. Такі як бампери, не бампери, але от резинове. Такі резинові речі. На самих виступ... Ну, на самих більших пагорбах інструменту ще тут резини, типу, дати. Для того, щоб він не ковзав. Але, ну, типу, таким лобзиком на криші під дощом, під уклоном, напевно, не робиться, хоча якщо придеться. Та не буду чужі гнати. Так, що маємо перевірити? Чи він стоїть? Чи стоїть? Ми маємо перевірити, чи стоїть. Стоїть. З оснащенням навіть на самому меншому акумуляторі. Стоїть доволі Доволі стійко. От тако дамо газу. Газ дається вперед. Тут нема тріщотки. Це є потенціометр. О. Ну так, вибач, до цього механізму додавалась вага полотна. Ну так що ти хочеш? О. О, який подпил. Зараз ми подивимося подпил. Вже коли хоч є полотно, то воно душить. Бо шток звідси щось віджимає. Так, виключений. О, бачите, як поклало. Бачите, виключений. Максимальний. Бачите, який хід. Знаєте, що для твердих металів, матеріалів, вже підказав, да? Для твердих матеріалів, твердизних, бажано йти, не спішити, без підрізання оцього знизу. Дивіться, стоїть на такому акумуляторі. Акумулятор важить свою вагу. Добре. Все, поклали. Акум поміняли. Дивіться, обережно з інструментом, тому що він робить зразу від, ну, по нажиттю клавіші. Нема так якби блокування чи розблокування. Мені це зручно і добре. Але треба бути крайне обережним з ним, коли вставлені полотна. Дивіться далі. Що? Цей, він безумовно тяж, тяжчий за того, то навіть цих нема сумнівів, що буде стояв. Ну, давай тако, стійкість вліво-вправо ми тут не перевіряємо, правда? Да? Да. Ми тут перевіряємо оце саме. Ми тут перевіряємо, чи отак от стоїть. Ось. Що тут? Ну, тако підсвічувати, чи що? О. Стоїть, добре стоїть, о, файно стоїть. О. Ну, хоче впасти. Звісно. Звісно, хоче впасти, тому що центр ваги, якби довший акумулятор, такий як п'ятнадцять ампер. Жовтуна <laughs> флексвольтовий. От. Хоче тако впасти, хоче впасти. О, добре. Е, тим більше і висота стала вища, то менший треба рычаг, щоб впасти. На цьому, а вони що то ширші і чуть-чуть довші акуми. За оці. Ну, трішечки довші і ширше. О. То він на цьому стоїть набагато, ну як, ну стійкіше. Чим побільше вага акума, тим полегше буде, но вашу любу пилочку він і так сам стоїть, але єлі-єлі. Поняв? Єлі-єлі. Ось. Єлі-єлі. Він тако п'ять грам сюди і все, він падає.
Так, наступний акумулятор це дев'ятсот ватна четвірка Power Exchange Plus. Вона сама по собі і тяжка, але не так, щоб тримати. Ну, ми говоримо за рівну поверхню, правильно? А то що ж, як я люблю, коли входить десь той фокус, ті кольора. Як я то люблю. О. Якщо ми ста... О, може от так треба з замочком оце фокус ставити. Да? Да. Все, такс. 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 Осьо. Осьо. Добре. Стоїть, то може впасти. Давайте ставимо тоді ще тяжчий акумулятор. Power Exchange п'ять і два. Той, що плюс пише за кордоном. На елементах двадцять шістдесят п'ять, Ten Power дві тисячі шістсот міліампер годин. В паралель. Високострумові. ай сі ар на них пише. Чого не зразу запрацювало до того. Отут може десь там не долізти. О, о, бачиш? Тут ви тако заряд не глянете. Та ви почуєте по роботі, коли він сідатиме. Добре, а цей? Ну, ці питань нема, це в доступі взагалі. От, до речі, до речі, в доступі, так? От легко. Поняв. А цей? По такому самому образу ви? Да, тут не достанеш, я поняв. Не дарма ти собі, як будеш чути, що сідає. О, бачиш, що сідає оберти та все, то ти собі достанеш акума і будеш спокійний. Так. Добро. Стоїть. Стоїть зручніше і впевненіше. Ух ти. Ну і кілограм. Кілограм п'ятдесят грам, чи скільки то. О. По-моєму, кілограм п'ятдесят грам. О, ось. Я, типу, в фізиці щось шару, не шару, але я що хочу сказати, нагадати. Просто, по-перше, кілограм, по-друге, оце во все така сталь. Давайте ще тако візьмемо, що як буде подложка лежати, то... Ні, ну на цьому акумуляторі то треба надати зусилля, щоб він впав. Але що ж маєте розуміти, да? Ця обадя буде. А дозволить вона вам стати? Дозволить. Якраз таки на любому, на любому акумі, а ну, беремо самий тонкий. Самий тонкий у мене за цей два і п'ять. О! О, стоїть. Не факт, що шлангом з пилососа стоятиме.
Але я думаю, там вже шланг підігнеться. О, ось. Красота. Красота, ні? Ну стоїть, стоїть, нормально стоїть. А отака підпорка така. <laughs> Та я вже так, знаєш, <clears throat> іронізу, іронізую чи що. От, ну і це в доступі. Ну то, що клавіша велика, чуть-чуть далі стоїть, все. А що? О, видать, багато перевставлювань. Так, слухай, як оберти набираються. І дивись, що він робить. Тут не від натиску залежить. О, а від твого професіоналізму, як воно буде працювати. Ось яка плавність ходу. Прям від нуля. <laughs> А то, то так ти липаєш, <laughs> як пропелер. Добре. Добре. В общем, стоїть. На акумуляторах лобзик цей. Стоїть. Все, добре. Тестуємо наш відстріл. Опана, є така річ. Є. Все, не буду вставляти полотно, поки вставлений акумулятор. О. Безпечне положення його — це класти. Полюбе класти на якусь із сторін. Або якщо без полотна, то безумовно ставляти на площу. А отак, отак, щоб він теж сам впав, десь там туди-сюди, навіть от самим тяжким акумулятором, то може бути. Якщо ви будете працювати з вісьмеркою. Але лучше беріть, щоб вам було легше працювати, беріть чуть-чуть підсаджені акумулятори, вони легші. Ви ж знаєте, енергія в акум вливається і виливається. О, то, то коли береш от підсаджений акумулятор, бо от менші ємності, він легший. А ще як ти візьмеш підсаджений, о, взагалі, взагалі тяжко. Пере... Ну, це треба, це треба душити, щоб його перевернути. Це ух ти, ще тяжче. Ще тяжче. Це треба кілограм. Бачиш? <laughs> От, от, доказав вам того, що це кілограм важить. От, все добре. Я вам рекомендую, коли вам затяжко працювати, ви замучитесь швидко, берете розряджений трохи, ну, отако десь розряджений акумулятор, і тоді працюєте ним собі спокійно і легше. Ви ж тако помірите, заряджений і розряджений. Він розряджений аж не відчувається. От. От такий от лобзик. Отако ми переглянули, чи стоїть. От, чи стоїть. Все. Друга частина повноформатна на сорок там хвилин, на п'ятдесят. Будемо розбирати, дивитися, цікавитися. Я попробую в то все впхати до, до години. Попробую. Це буде тяжко. <laughs>